Хто засміється, той програв.
Що ви замерзли на дворі. Все просто. Спочатку швиденько ліпимо снігову бабу та одягаємо на неї корону. І тепер це вже якби не баба, а принцеса. А до принцеси логічно, що одразу прилітає дракон і дихає на нас
А від дракона не можна зігрітись?
вогнем. Ми одразу набираємо цей вогонь в пакет, і тепер у нас є повітряна куля. Ну і логічно, що на неї ми летимо до Карпат. Долетівши, нам треба хутко дістатись на гору. Для цього нам, звичайно, потрібні сили. Тому варто підкріпитись. Непомітно забираємо у лижника палички і вже завдяки ним з'їдаємо якби величезну сушу.
Добре.
Тепер у нас є
Де ти взяла суші? Ти що, в Кореї?
сили і дуже багато енергії. Хочеш, забігаємо на
Круто, тільки то жирна їжа, щоб ти знала.
гору, непомітно забираємо сноуборд у
Взагалі не помітно.
сноубордиста, просто зрізаємо ним верхушку гори. Одразу робимо фото в Карпатах та постимо його. І нам, звичайно, вогники. А ми, в свою чергу, всі ці вогники кидаємо всередину гори. І тепер це вже не гора, а вулкан.
Якщо ви зрізали вершину гори, як всередині було той. Всередині була типа ямка, щоб закинути туди вогники, якщо то гора скріплена.
А хто вчився, той знає, що на вулкані тепло.
А хто вчився, той знає, що ти тупу.
Що робити, якщо ви не знаєте, де святкувати Новий рік? Для початку
Загуглити. Ідеально.
ставимо в духовку печиво, поки воно готується, швиденько доїмо корову. Далі
Звідки в тебе корова в хаті?
кладемо в карман холодець і виходимо з печивом та молоком на
Навіщо? Він ж там розтане і потім твою куртку всю запацькає.
балкон. На запах їжі, відповідно, прилітає Санта.
Так, Санта живе на полярному полюсі, ти виставила, і він з полярного полюсу. Де молоко?
Кажемо йому привіт, Санта Лючія. Швидесенько
Привіт, Санта, можна до тебе підсіти? О, дякую, я не питався.
стрибаємо до нього в санки та летимо. Але халепа, по дорозі нас зупиняє повітряна поліція та каже, що повітряний простір над країною закритий. Ми
Нічого собі.
пояснюємо поліції, що ми не ворожий дрон, а Санта Клаус і Дашка Кубік.
Хто?
Вони питають Санта
Хто і хто?
Клаус і хто нахер? Тоді ми кажемо, що ми Санта Клаус і Майкл Джексон. Але
Ого, ти так похожа на Майкла Джексона, прям не одне в одне лице.
Поліція нам не вірить. Ну і тоді ми в підтвердження стрибаємо на місяць та швиденько робимо місячну проходку. Ну і зрозуміло, що тепер поліція вже вірить, хлопає та відпускає нас.
Класна проходка.
Ну і ми долітаємо до північного полюсу. Там, звичайно, падає сніг. А сніг з англійського це snow. Тому логічно,
Вау, англійський вивід! Вчіть англійський.
що на нас падає Джон Сноу. Ну і зрозуміло, що він нас запрошує на вечірку з його ну дуже популярними друзями.
О.
Тут ми з карману дістаємо холодець.
Який вже давно розтанув і став кашею.
А так як на полюсі холодно, то звичайно, що ми зменшуємось.
Може, навпаки, холодець збільшується через те, що холод.
І разом катаємось по холодцю на ковзанах.
Круто, тільки чомусь ти дуже весело катаєшся. То його от чувак збоку стоїть, клоун якийсь стоїть, <laughs> хто ще стоїть, я не знаю, хто тут. Джек Сноу просто такий.
Що робити,
Чи хто так, чук-чук-чук і все. Що? Джон Сноу.